Всім добрий вечір чи день. Не знаю, хто коли буде дивитися це відео. Сьогодні у нас відео про те, як я відремонтував, відреставрував головки М сімдесят два. Можливо, ви вже помітили, де знаходяться відреставровані, а де ні. А можливо і ні. Якраз це є ціль цього ролику. Е, в сьогоднішньому відео я покажу вам на прикладі оригінальних неварених головок і вже моїх заварених, чим відрізняється і чи це впливає на результат чи експлуатацію самого мотора, мотоцикла і так далі. Отож, приступаємо. Почнемо коротко відео з того, що деякі я ще не допрацював. От це К сімсот п'ятдесят, який я заварював. Дещо я вже шліфував, вирівняв оте. Тут ще прийдеться фрезою поправити отвір. Зараз сфокусується отвір отут. Чуть-чуть поправити. Ну і цей, хоча й не був варений, але він не ідеальний, тому треба чуть-чуть виправити. Ось, то це по К сімсот п'ятдесят. Так, далі М сімдесят два, який я брав для зразка, головку ліву. <clears throat> Її я підготовив тільки до ремонту. Тобто, дивіться, що тут було зроблено. Було заварено, якщо ви пам'ятаєте, ну, зараз я чуть-чуть зменшу яркість, бо алюміній блікує. От, Отут було заварено це все. Тепер треба вибрати фрезою і е, напильником це все зачистити, вирівняти площину, також вирівняти оце, оці е, ребра, ну і підрівняти по контуру, гарно вивести. Ну і зробити все гарно. Так, це ця. А тепер головки, які я відремонтував. Вони блистять, тому що я постарався щіточкою. Я поставлю отак. І ми будемо е, звертати увагу на відреставровані, і також будемо дивитися на оригінальні. До речі, оце е, ті, які на одному з моторів мають теж стояти. Вони не були варені. Я дивився, вони взагалі, як кажуть, повністю в оригіналі. Хоча вони були одним комплектом, але я бачу тим, що вони дечим відрізняються. І подивимося ми на мою роботу. Отож, наприклад, беремо праву головку реставровану і праву головку оригінальну. Дивимося зверху. Ось так бачимо, отливи, відливи виглядають. Бачите, от чуть-чуть отак, а тут ось так. Бачимо тут отвори. Все зроблено.
Тобто, зараз візьму отак. Дві поставлю. Отвір тут. Отвір тут. Е, да, тут свічка, звісно, вона трошки е, забирає якусь частину. От дивіться, це не реставровано, бачите, ще якісь е, прогріхи лиття. Далі. Тут було реставровано оцей отвір і плюс отут. Далі, якщо дивитися на оці, вибачте за освітлення, оці тут такі відливчики, бачите, отут. Тут у мене трошечки інакше. Хоча це можна зробити. Бачите, отут отак. Тобто тут така, можна сказати, зубчик такий є, а у мене він плавний. Плавний перехід. Хоча можна теж його, якщо є потреба, якщо геть комусь в оригінал захочеться, то можна <laughs> до, до, допрацювати. Е, можна підібрати буде ще оце, оцю полочку. Вона зависока, я бачу. Е, ця то теж, і цю навіть можна, бачите, вона йде ребро. І дивіться, якщо так дивитися, то вона буквально тут найверх, найвища точка п'ять міліметрів десь, а тут найнижча міліметр два. Тобто, ну, тепер можна побачити, зараз я спробую отак. Ви знаєте що? Ось. Щоб не було у нас, а, я просто не побачив, що ще можна спишку включити. Можна ще буде підібрати і знизити його до от оригінальності. І отут ви бачите, що тут практично в ноль виходить, то значить ми і тут підберемо. Зараз подивимося на цю. Ліва головка. Ось, дивіться, ця практично, е, в, практично в ноль. Хотів додати одне, забув, е, що ви, якщо навіть візьмете, я не знаю, десять, п'ятдесят головок е, приложите, ви не знайдете однакового лиття, навіть е, заводських. Ось зверніть увагу. Тут товщина, бачите, яка? Зараз, зараз. Ширина ребра от така, а тут така. Наприклад, уже на цій інакше. Зараз ще прийдеться реставрувати, ще поб'ю. Так. <laughs> О. Так, це не я відбив, це так було. <laughs> Тобто це практично ця в ідеал. Ну, можна ще навіть чуть-чуть занизити, тобто, бачите, зробити так, як тут. Єдине, що оцього кусочка в мене нема, а отут його, до речі, теж нема. Ну і отут таке лиття, зараз, бачите, от сфокусувалося. Ну, а у мене буде Ідеально. Площини виведені. Е, також була трудність отут всередині. Е, ну, це із-за того, що через те, що от я, якби ви бачили, да, кусочок я при, приклав і ми приварили його. Його треба було чуть-чуть вигнути отак, і тоді б не було ніяких проблем. От, наприклад, оригінал, я зараз покажу ось так, візьму. Бачите, він йде над отвором і посадочним під шайбу. Він йде, наприклад, десь п'ять міліметрів, може і шість. Да? І тут, і, до речі, в деяких, от, от, наприклад, тут виборка була, бачите, це оригінальна головка, це не варена і не реставрована. Бачите, така виборка йде фрезою, видно, вибирали на заводі після лиття. Ну, от, фрезерували для оцих отворів. То я щось подібне спробував зробити, ну, можливо, не так ідеально, як хотілося би. Можливо, якби була фреза у мене не отака. Це, до речі, теж сварщик дав, який аргоном займається, позичив мені, і він не так не користується нею, у нього є інакше. Можливо, якби вона була от е, з двох сторін отака, да, я ще, може, допрацюю ці головки, тобто, щоб вона мала оцей е, кут дев'яносто градусів, то вона би дійшла ось туди чітко, і я би зміг, ну це уявіть, це в умовах того, що це я дрелькою робив. А е, якщо би це було на фрезер, на фрезерувальному станку, і, наприклад, зажати головку, зажати патрон і, наприклад, сфрезерувати, то це би було в ідеал. <clears throat> Тут, до речі, краще вийшло. Але тут краще вийшло, але була гірша ситуація, тому що е, якщо отак дивитися, то е, отвір, ну, зараз, е, звичайно, ідеальний, але е, був він отак десь три-чотири міліметри опущений, і він якби був, ну, отак десь. Ну, і закривав е, оцю посадочну під шайбу. Тепер все гарно ставатиме. Далі. Тут теж реставрувалася оця частина і оцей отвір. Я думав, знаєте, ну, якби хочеться, звичайно, чим краще зробити, да? Ближче до ідеалу. І отвори мене ці дуже непокоїли під, от, під болти. Ви знаєте, ні на одній головці я не знайшов ідеальних отворів. Дивіться, заводські, криві. Більш-менш. Далі, зараз вам покажу.
Ну, такі от теж так, не, не дуже ідеальний. А отут взагалі лиття, дивіться, яке. Ну, зрозуміло, це завод так збарахлив. От, бачите? Тобто це можна ще або профрезерувати, або підточити. І так на кожному отворі. Ця головка взагалі клапанна кришка, хто як їх називає, ну тут ще буде допрацьовуватися, от уявіть собі, да? Тобто сповзло, можливо, форма неякісна була, десь, може, відстала або не дожали, не знаю, який принцип лиття там був, але оця вся частина, бачите, <laughs> на усіх цих. І тут так, до речі, оце дві лівих, е- і це інша ліва, але от на ній теж тут завернуто, тут, тут і тут. Тут ці більш, більш-менш. Ця ще буде реставруватися, тобто цей кусочок і цей. Вгадайте, скільки я заплатив за оцю головку ліву. Напишіть в коментарях під відео, скільки би ви її оцінили. От такий стан. К М З, К М З. І тут ще такий штамп. Ой, отак. К М З, головка київська. От напишіть приблизно. Ну, всі ж спеці кажуть, що скільки вона може коштувати. Тепер виходить, що ну, цю ще доремонтую, бо це е, попало чисто випадково. Ці можна чуть-чуть підвести, оці, як я сказав, ребра. І ось вам результат. Тобто, що зверху, що по боках, немає ніяких проблем. Ну, я б сказав, воно виглядає не гірше, ніж з заводу. І, ну, не ідеально, можливо, бо якби було в мене там набір фрез, які там можна було скрізь підлізти, можливо, фрезерувальний станочок, щоб можна було ці отвори розсверлити в ідеально, ну, хоча б сверлільний станочок, де фрезою можна було пробрати. До речі, я не пам'ятаю, чи двадцять, чи скільки тут міліметрів кожен отвір. Ну, тобто, десь вони ідеальніші, кращі, ви побачили, що десь гірші вони. Але при цьому всьому я результатом задоволений. Е, виходить, що я ціною зварювальних робіт і свого труда, і подивіться, скільки тут стружки алюмінієвої, це вже за останній раз, а то ще було перед цим, може навіть більше, е, щоб вивести їх в ноль. То от ціною цього всього я зробив, можна сказати, я врятував пару головок на собі на мотор. Чи це впливає на експлуатацію двигуна? Не думаю. Заварене тут оце кусочок, оцей. Це зовнішня сторона, вона ніяк не впливає. Головне, щоб що? Щоб площина була хороша. Тут, до речі, бачите, щось попадало в, можливо, кільце поршневе.
З поршня злетіло, розмолотило, або може якась піщина, не знаю, ну це щось металеве скоріше, бо такі відбитки капітальні. Тобто головне, щоб площина тут хороша була, щоб вона ціла була, щоб вона тріщин не мала. Оце да. А ото, що зварено ззовні, я думаю, не впливає. Тож, ось така робота. Кому сподобалось відео, звичайно, як хтось може подумати, розтягнув, але ви подумайте, це ж не тільки я цим займаюся, роботи ще дуже багато, але поступово виставив, вам показав результат. Хто не вірить, що це реставровані, подивіться минуле відео і побачите, що це дійсно ті, що я варив. Да, щітка творить чудеса, пошліфував, вони блистять, да, бачите, ці тьмяні, а ці блискучі. Можна і ці зробити такими, а можна зробити тьмяними. Ці можна зробити такими. Так що, от така робота. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте, пропонуйте запчастини чи мотоцикли на викуп, якщо у вас є, по темі К сімсот п'ятдесят, М сімдесят два, Дніпр, також М Т. До нових зустрічей на Ютубі.